Добрий день, сідайте.
Добрий день.
Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Дмитріва Романа Миколайовича у вчиненні проступку, частина перша сто двадцять п'ята Кримінального кодексу України. Ухвалою від третього квітня двадцять четвертого року задоволення заяви захисника обвинуваченого Пилюка Станіслава Сергійовича про відвід головуючого судді Ткаченка відмовлено. А тому справу передано назад для продовження судового розгляду. Ми зупинились, нагадайте, на якій стадії. Ми дослідили всі документи і допитали всіх свідків зі сторони обвинувачення і перейшли до доказів сторони захисту. Будь ласка, захист.
Ваша честь, адвокат Станіслав Пилюк. В першу чергу я хотів би, ваша честь, звернути вашу увагу на те, що заява про відвід була розглянута всупереч встановленого порядку, передбаченого статтею вісімдесят першою К П К України, а саме мене як особу, яку подала таку заяву, не було е, повідомлено про дату та час судового засідання, і відповідно я не мав можливість навести доводи в обґрунтування даної заяви. Таким чином, на моє переконання, підстави відводу головуючому перевірені в спосіб, передбачений К П К, не були, що вказує на те, що право Дмитріва Романа Миколайовича на доступ до незалежного і неупередженого суду в даному кримінальному провадженні є порушеним. Звичайно, що усвідомлюючи фактично неможливість повторної подачі заяви про відвід, оскільки це може бути розцінено як зловживання правом, заява може бути залишена без розгляду, то відповідно я таку заяву повторно подати не маю можливості, однак я все ж таки вважаю, що заява не була розглянута в спосіб, передбачений К П К, і це очевидно. Матеріали справи не можуть містити відомостей про те, що мене повідомляли, викликали в судове засідання, і про результати розгляду даної заяви я дізнався щойно от від вас, ваша честь, коли ви це оголосили. Я навіть не ознайомлений з ухвалою, з її, зокрема, мотивувальною частиною, чому саме суд вирішив мої доводи необґрунтованими. Це в частині відводу і в частині права Дмитріва Романа Миколайовича на доступ до правосуддя. Тепер, що стосується подальшого розгляду даного кримінального провадження, ваша честь, дійсно, в минулому судовому засіданні ми завершили дослідження доказів сторони обвинувачення. Я тоді повідомляв, що мною будуть надані додаткові пояснення з урахуванням тих матеріалів, які були досліджені, з огляду на те, що я не встигав за темпом, заданим головуючим, їх досліджування, надати відповідні пояснення, тому я це право реалізую в подальшому спосіб, передбачений К П К.
І ми зупинились на тому, що наступним етапом це буде допит свідків сторони захисту, ваша честь. І відповідно сторона захисту підготувала клопотання про виклик свідків для їх допиту в судовому засіданні, ваша честь, яке я маю намір коротко оголосити і долучити письмово до матеріалів кримінального провадження. Зокрема, в провадженні судді Бориспільського міського районного суду перебуває відповідна справа за обвинувальним актом про обвинувачення Дмитрія Романа Миколайовича вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто двадцять п'ятої К П К, доказами Кримінального кодексу. Доказами, що можуть спростувати обвинувачення, є фактичні дані, що можуть бути отримані в ході допиту в якості свідків наступних осіб, зокрема, Бідненка, Башкулат, Галич, Гуменюк, Мамедов, Нерубайська, Пекна, Петрашенка, Тютюн, Чевідєєва, Шевченка, Шершень, Яременко, Барко, Баркова, Степаненко, Кузьменко, Плахотнюк, Левкевич, Городня, Бойка і Кисла. Тобто я звертаю вашу увагу на те, що показання свідка є процесуальним джерелом доказів в кримінальному провадженні в розумінні частини другої статті вісімдесят четвертої К П К України. Відповідно до частини першої статті двадцять третьої К П К України суд досліджує докази безпосередньо, показання учасників суд отримує усно. Пунктом першим частини четвертої статті сорок другої К П К України передбачено право обвинуваченого брати участь під час судового розгляду у допиті свідків, а також вимагати виклику і допиту свідків захисту на тих самих умовах, що і свідків обвинувачення. Відповідно до приписів частини другої статті двадцять другої К П К України сторони в кримінальному провадженні мають рівні права на збирання та подання до суду речей, документів, інших доказів, клопотань, скарг, а також на реалізацію інших процесуальних прав, передбачених К П К України. Відповідно до частини шостої статті двадцять другої Кримінального процесуального кодексу України суд, зберігаючи об'єктивність та неупередженість, створює необхідні умови для реалізації сторонами їхніх процесуальних прав. Згідно статті другої К П К України, завданням кримінального провадження є, зокрема, повнота судового розгляду, охорона прав, свобод та законних інтересів учасників кримінального провадження, до якого, зокрема, належить і захисник, і обвинувачений згідно пункту двадцять п'ятого частини першої статті третьої К П К України, забезпечення застосування до кожного учасника кримінального провадження належної правової процедури. Забезпечення права на захист є однією з загальних засад кримінального провадження, і яким має відповідати в тому числі зміст та форма кримінального провадження в цілому, що вказано в статті сьомій Кримінального процесуального кодексу України. Враховуючи викладене, ваша честь, з метою забезпечення принципів змагальності, доказування повноти судового розгляду, забезпечення фактичної реалізації права Дмитріва Романа Миколайовича на захист в даному кримінальному провадженні, керуючись статтею шістдесят другою Конституції України, статтями два, сім, дев'ять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, сорок два, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, дев'яносто один, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят два Кримінального процесуального кодексу України прошу викликати для допиту в якості свідків наступних осіб: Бідненка Тетяна Володимирівна, Вашкулат Ігор Володимирович, Галач Андріан Андрійович, Гуменюк Тетяна Сергіївна, Мамедов Рамінь Аліоглу, Нерубайська Ірина Миколаївна, Пекна Галина Володимирівна, Петрашенко Тетяна Вікторівна, Тютюн Яніна Іванівна, Чевільдієва Яна Ігорівна, Шевченка Микола Вікторович, Шершень Людмила Федосіївна, Яременко Сергій Васильович, Баркова Лілія Васильівна, Степаненко Євгеній Миколайович, Кузьменко Інна Миколаївна, Плахотнюк Ольга Миколаївна, Левкевич Степана Світлана Анатоліївна, Городня Ксенія Сергіївна, Бойко Дмитро Іванович і Кисла Альона Леонідівна. Адреси проживання та номери засобів зв'язку ваша честь в клопотанні в його резолютивній частині вказані. Прошу ваша честь дане клопотання долучити до матеріалів судової справи <clears throat> та його задовольнити.
Коротко можете по кожному свідку?
Михайлівна. Михайлівна. Михайлівна.
Михайло Михайловна.
Захисник, ко- ко- про кожного свідка коротко обґрунтування, щоб зрозуміло, з яких е, ви виходите мотивів.
Зараз, зараз, щось. Зараз я виправлю дві секунди. Ваша честь, свідки, які зазначені в даному переліку, є депутатами сільської ради.
І не тільки.
А?
І не тільки.
Е, ну, зараз я, я дам, потім ви доповните, ваша честь.
Ну, так, так, так.
Ці, ці свідки є і депутатами сільської ради, а також інші особи.
По кожному, будь ласка, скажіть хоча б коротко, що які обставини, які входять в предмет доказування, можуть повідомити дані свідки.
Безпосередньо щодо події, яку нібито сторона обвинувачення має.
Ні, конкретно, от Бідненко Тетяна Володимирівна, вона була сві...
Ваша честь.
очевидцем якихось подій, чи вона інші якісь обставини, на вашу думку?
Так, безумовно, вона, вона була очевидцем подій і вона може підтвердити інші обставини. Я, до речі, тут хотів би ваша честь звернути вашу увагу на такий момент. Дивіться, коли сторона обвинувачення заявила вам клопотання про допит свідків, ви їх задовільнили, взяли весь перелік і вони були допитані.
Угу. Ну, я так розумію, що з двадцяти одного свідка частина з них була на досудовому розслідуванні допитана.
Тепер час, ну, незначна частина, дуже незначна.
Всі. Та, по-моєму, всі були допитані.
Давайте тоді, які були допитані під час досудового розслідування, вкажіть, і які б не були допитані, але е, їхні свідчення важливі, тому що, і поясніть по кожному.
Всі були допитані.
Ну, те, що мені точно відомо, був допитаний Галач, була допитана Шершень, це пункт третій, пункт дванадцятий, пункт одинадцятий, Шевченка був допитаний.
Та, по-моєму, всі все. Е, Були, е, по- покази давали всі.
Ну, у нас, в принципі, можна з реєстром матеріалів співставити.
Перший. Да, всі були допитані. Е, Покази давали всі.
Чесно, я на стадії досудового розслідування участі не брав в кримінальному провадженні.
Ну, прокурор може підтвердити, всі е, давали свідчення.
Безпала. Так, Бідненько.
І не давав, да?
Ну, весь час лунали прізвища, е, що е, Безпала, Галич і Шевченко були е, е, з вашого боку, я так розумію.
Е, ваша честь, Безпала була зі сторони обвинувачення.
Безпала, Безпала це
Е, Галич і Шевченко. Галич і Шевченко.
Е, ну, це говорили, але е, покази давали всі, е, вони є зазначені, прокурор може е, підтвердити. І е, тому ми вважаємо е, доцільно е, заслухати їх, тому що е, вони були на другому поверсі і певні події бачили із е, приміщення сільської ради, так як вікна виходять е, на площу, е, де м,
Ну, ви по кожному свідку не будете нічого зараз.
Ваша честь, ну я по кожному свідку об'єктивно не можу прокоментувати. Взагалі, якщо це дійсна інформація відповідає дійсності, і ви це бачите перед руками, у вас є реєстр матеріалів досудового розслідування, вони, вони були допитані на стадії досудового розслідування. Тобто сторона обвинувачення на моменті проведення досудового розслідування у формі дізнання для себе визначила, що ці особи є обізнаними щодо обставин, які підлягають доказуванню в даному кримінальному провадженні, однак на стадії судового провадження обмежилась так лише певними тими свідками, які, я так розумію, дають показання, які підтверджують позицію сторони обвинувачення. Однак ті, які спростовують таку позицію, ваша честь, вони в судове засідання з боку сторони обвинувачення не викликані. Тому
Зрозуміло. Тоді ставиться на обговорення це клопотання, як воно прозвучало, так і воно і ставиться. Будь ласка, прокурор.
Вважаю, що із заявленого переліку мають допитані лише свідки Галича Шевченка, які безпосередньо знаходились на вулиці біля епіцентру подій і могли дійсно щось бачити. Решта, відповідно, матеріалів досудового розслідування, вони дійсно були допитані депутати, але вони розповідали про події, які відбувалися.
Всі були інші допитані?
Ось по реєстру, да, от по реєстру, наприклад, ми беремо з пункту вісімнадцять реєстру до, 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 до тридцяти, да? Важкувато стало. Ну, ці, да, були допитані як свідки, але вони повідомили, що їм невідомі такі обставини, які свідчать про е, спричинення тілесних ушкоджень Карасєвичу і що в цьому брав участь голова сільської ради Дмитрій. Ну, вони не дали показань, які е, мають значення у кримінальному провадженні.
Це все, що ви хотіли?
Так. Да, тут на увагу, я говорю, заслуговують тільки, я вважаю, що необхідно допитати, на, на мою увагу, да, Галича Шевченка.
Ну, це на вашу увагу. Далі.
А, да, ваша честь, заперечую проти задоволення даного клопотання в, в повному обсязі в зв'язку з тим, що по факту сторона захисту на сьогоднішній день не дала жодного обґрунтування, не дала жодного мотиву, у зв'язку з чим така кількість осіб має бути допитана.
Представник.
Більше того, захисник говорить, що він дуже зайнятий, в нього немає часу, хоча ми вже рік знайомі з матеріалами справи, які є на столі, постійно лежать, з якими можна ознайомитися перед засіданням, після засідання, але з'ясувати для себе позицію, чому саме двадцять чоловік має бути сьогодні допитано в суді, з яких саме події вони можуть дати свідчення і які з цих подій мають значення для кримінального провадження, захисник, відповідно, не може, так само, як і обвинувачений. Нагадую про те, що будь-яке клопотання має бути мотивоване і обґрунтоване. Саме лише право заявляти стороні свідків захисту не дає підстав для задоволення такого клопотання. Друге, це те, що очевидним знову ж таки є затягування часу. Ми розуміємо, що двадцять допитаних свідків сторони захисту будуть викликатися не в одне засідання, їх допит не дасть жодних результатів щодо події кримінального правопорушення, оскільки, зважаючи на покази, які вже дані були сприйняті безпосередньо судом, реально дійсно із тих, із списку, хто названий стороною захисту, були лише двоє свідків, які, можливо, мають інформацію щодо події, яка стосується безпосереднього доказування предмету даного злочину. У зв'язку з чим вважаю таке клопотання немотивованим, взагалі жодним чином, от жодним чином не мотивоване. Який свідок що може надати, з яких саме підстав, що саме не доведено в даному кримінальному провадженні, чи може бути заперечено. Не обґрунтоване, окрім самого права на заявлення такого клопотання, і, як на мене, містить суттєву складову, це затягування часу, що робить сторона захисту з самого початку, починаючи від моменту, коли ми почали слухати цю справу. У зв'язку з чим прошу відмовити.
Дякую. Потерпілий.
Е, Я не маю права, я так думаю, казати, хто має е, <clears throat> свідчити, хто не має. <clears throat> Але я ознайомлювався з матеріалами досудового слідства, і я бачив покази е, тих свідків, які е, наводить сторона захисту. Е, там е, жодним чином ті свідки е, не вказують на те, що вони щось бачили. Тобто викликати їх – це витрачати час. Але це все на волю суда. Я підтримую і прокурора, і свого захисника.
Дякую. Репліка. Захист.
Ваша честь, я дуже коротко. Я хотів би ще раз звернути вашу увагу на те, що коли сторона обвинувачення заявила тих осіб, яких необхідно допитати, це питання взагалі не стояло. По умолчанню викликали і допитали. У сторони захисту не було можливості отримати показання на стадії досудового розслідування. Ні захисник, ні підозрюваний в той період не допитує осіб. Я не можу надати протокол допиту, підтвердження того, що знає особа. Ті показання, які наведений перелік осіб надали на стадії досудового розслідування, вони їх надавали виключно за тих питань, які задавав їм прокурор. От як він поставив питання, таку відповідь свідок і надав. Якщо поставити інше питання по іншому формулюванню, свідок надасть відповідь по-іншому. Я вам, от, забігаючи наперед, наприклад, там задається питання, там, чи ти бачив, як там, і починають вже у питанні ставити відповіді, наприклад. Або відповідь, наприклад, там, Е, чи не проти ви, щоб Лукашенко був президентом? Так, ні, чи ні, там, да, не проти, ні, не проти. Знаєте, отакі от самі питання були, умовно кажучи.
Добре.
Тобто я наостанок. Для забезпечення права на захист, я прошу це клопотання задовольнити, сторона обвинувачення цих осіб викликала. Вони їх допитували, тобто вони вирішили, що вони мають значення. Ви зобов'язані дослідити докази безпосередньо. Сторона обвинувачення вирішила, що це не докази, тому що вони не підтверджують обвинувачення, ваша честь. А ми вважаємо, що показання є доказами, тому що вони це обвинувачення спростовують. І тому, ваша честь, я вважаю, що їх треба допитати.
Да, дякую. Репліка Дмитрів. Буде?
Е, Я підтримую з стороною захисту, щоб не затягувати час.
Дякую. Дякую. Прокурор, а скажіть мені, Гуменюк Тетяна в реєстрі є?
Я ж от е, хотів і те саме звірити. Тобто у нас по реєстру тринадцять свідків, які не допитані. тринадцять. Вона є, так?
Я буду вам задавати, а ви мені скажіть, Гуменюк допитувалась?
Да. Допитувалась, да. Е, двадцять шостий номер в реєстрі.
А де в реєстрі?
двадцять шостий номер.
Ми її допитали вже.
Н- Ні. Ми допитували тільки Безпалу і Карповську.
Ага. Так, е, Нерубайська Ірина.
Так, дивимося. Немає такої.
Пекна Галина.
Так, немає, не бачу.
Шершень Людмила.
Була така, да. Є.
Шершень допитувалась?
Да, двадцятий пункт. двадцятий пункт реєстру.
Баркова Лілія.
Так. Чи- Немає такої.
Степаненко.
Сапіцька. Нема такої.
Кузьменко Інна.
Не, немає. Сапіцький?
Плахотнюк Ольга Михайлівна.
Плахотнюк. Ту-ту-ту, Сапіцький, Тютюн, Шевченко. Немає.
Левкевич Світлана.
Немає.
Городнюк Ксенія.
Немає.
Бойко Дмитро.
Немає.
Кисла Альона.
Кисло. Немає.
Дякую, сідайте. Заслухавши думку учасників судового засідання, суд постановив задовольнити клопотання сторони захисту частково, включити в обсяг доказів як свідків захисту свідків Бідненка Тетяну, Вашкулату Ігоря, Галача Андріана, Гуменюк Тетяну, Мамедова Раміля, Петришенка Тетяну, Тютюн Яніну, Чевільдєєву Яну, Шевченка Миколу, Шершень Людмилу і Яременко Сергія. Врешті клопотання на даний час суд відмовляє у зв'язку з необґрунтованістю. Разом з тим залишає захисту право у випадку Якщо все-таки допит вказаних осіб необхідний для е, цілей е, і завдань кримінального провадження, обґрунтувати необхідність, і ми е, повторно зможемо розглянути це питання.
Дякую, ваша честь.
Однак зараз суд вважає, що клопотання в цій частині не обґрунтоване.
Дякую.
Чи е, сторона захисту долучає сьогодні якісь документи для дослідження?
Ваша честь, ну після допиту свідків будемо вже узагальнювати позицію, долучати. Я вам наперед зазначу, що у нас є висновок спеціаліста щодо висновку судово-медичної експертизи, який, на наше переконання, його очевидно спростовує цей висновок. Відповідно, я ще не готовий, ще не прийняв рішення, можливо, буде подано клопотання про проведення додаткової експертизи, судово-медичної, судово-медичної експертизи. Можливо, буде виклик експерта медичного для його допиту, для роз'яснення його виклику. Можливо, буде клопотання про допит, виклик нашого спеціаліста, який складав висновок нашого спеціаліста для того, щоб спростувати, роз'яснити свій висновок і спростувати висновок судово-медичної експертизи. Можливо, буде клопотання про одночасний допит певних свідків сторони обвинувачення, сторони захисту з метою встановлення розбіжностей в їх показаннях, якщо такі розбіжності будуть. Однак, ваша честь, на даному етапі я ці питання ще не вирішив як захисник і зможу надати для них, них відповідь вже після допиту свідків, ваша честь, результатів їх клопотань.
Зрозуміло. Пам'ятайте про розумний строк е, е, заявлення даних клопотань і, відповідно, підготовки до засідань.
Ваша честь, я все пам'ятаю, так, так. Так, ваша честь, дякую.
Тому в наступне засідання викликаються усі свідки е, сторони захисту, про що буде направлено відповідні повістки з боку суду, а також за місцем е, е, гірської сільської ради так само буде направлено відповідні виклики.
Дякую.
дев'ятнадцяте квітня, десята тридцять у нас залишаються ті дати, які ми разом узгодили. Д- двадцять друге, потім е,
Десята, по-моєму.
десяте травня і все, да?
Угу.
Ну, до десятого травня. Всім дякую, до побачення.
До побачення, ваша честь.